Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні у нас тема мережевий етикет, тому готуйте зошити та ручки, будемо трохи занотовувати. Отже, перше правило. Перед тим, як його написати, напишіть сьогоднішню дату, класну роботу, поставте цифру один і скорочено. Кожне правило ми будемо скорочено писати. Перше правило таке. Назвіть себе. Про що тут йде мова? Коли ми спілкуємося в чатах, в соцмережах, в інтернеті, будь-де. Мене навіть цікавить зараз наш чат з інформатики. Перш ніж щось писати, будь ласка, ідентифікуйте себе. Тобто, напишіть ім'я, клас навчання. Тому що в мережі ви можете мати будь-які логіни. Не говориться про те, що вчитель знає ваш логін. Друге правило. Увімкніть рядок теми. Дайте описову фразу в рядку тему і багато того, що зараз ви бачите на слайді. Що ми зараз пишемо? Два цифра, додайте тему. Коли ви пишете, знову ж таки, в загальному чаті, наприклад, наш чат з інформатики, якщо ви написали, не дай Боже, що там зрозуміти, не завжди я можу зрозуміти, що ви від мене хотіли. Що таке тема в нашому випадку? Привіталися, доброго дня, сказали, хто ви, написали, який клас, а далі поставили своє запитання, а не просто там кинули мені, а що там у мене за оцінка? Ну, яка оцінка, за який урок, до чого вона відноситься? Конкретизуйте, от про що йде тема. Третє правило. Уникайте сарказму. Люди, які не знають вас, можуть невірно витлумачити його зміст. Написали цифру три. Уникайте сарказму. Можна от щось веселе писати, можна жарти писати, але для всього є своє місце. Інтернет, там, де є незнайомі люди, все ж таки в офіційному листуванні вимагає дотримання правил, в тому числі уникнення сарказму. Четверте. Поважайте конфіденційність інших. Не вказуйте і не надсилайте особисту електронну пошту без дозволу автора. Обожнюю це правило, написали цифру чотири, поважайте конфіденційність інших, все переписувати не потрібно, лише те, що Найбільше характеризує це правило. Наприклад, я дуже не люблю, коли мою пошту, мій номер телефону роздають всім підряд. Чому? Тому що я не можу контролювати всі вхідні повідомлення, які я отримую. Особливо, коли ці повідомлення не містять і ідентифікатору, і тему. І я зазвичай прошу просто мене попереджувати, що комусь надані мої дані і зі мною можуть сконтактувати. От про що це правило. П'яте. Швидке підтвердження та повернення повідомлень. Зараз цим дуже складно, тому що у нас є певні труднощі, так, з енергопостачанням, можливо, з інтернетом. Але швидке підтвердження та повернення повідомлень – це про те, що коли ви прочитали, ви можете на нього відреагувати. Це буде означати для людини, яка надіслала вам повідомлення, що ви його отримали. Або навіть якщо ви відповідаєте з запізненням, просто поясніть людині, чому так відбулося в декількох словах. Наприклад, перепрошую за затримку з відповіддю, а потім пишіть свою відповідь. Всі ми люди, всі ми можемо зрозуміти один одного. П'яте, ой, п'яте, це вже шосте у нас правило. Копіюйте з обережністю. Пишемо ми в зошит, копіюйте з обережністю, а конкретизуємо. Не копіюйте всіх, кого ви знаєте, в кожному повідомленні. Коли, знаєте, у нас виникає певний спам в чаті. Одного згадали, іншого згадали, ще когось згадали, всі люди в чаті і якийсь безлад відбувається. Посилайтеся на людей лише у разі потреби. Сьоме. Ні спаму. Він же небажана пошта. На сьоме написали просто ні спаму, а конкретизуємо для розуміння усно же. <clears throat> Чи не поширюйте ніякої непотрібної інформації в інтернеті. Відправляйте або відповідаючи на масові повідомлення в ланцюгових листах, чутках і так далі. Про що тут йде мова? Ніхто не любить спам, особливо в режимі нашого сучасного життя зайва інформація нас бентежить і напружує. Якщо ви використовуєте надійний перевірений для себе інтернет-ресурс, і він вам дуже потрібний, якщо ви почнете спамити, надсилати небажану інформацію, відправляючи різні масові повідомлення, оті ж самі повідомлення, незрозуміло які повідомлення, вас просто заблокують в тому ресурсі, який ви використовуєте, і ви втратите до нього доступ. Тому ні спаму – це наше сьоме правило.
Восьме. Написали. Будьте короткі. І так коротко, саме, саме так коротко напишіть. Будьте короткі. Ми намагаємося, спілкуючись в мережі інтернет, викладати свою думку коротко, лаконічно і максимально інформаційно. Приблизно лист повинен поміщатися на одному екрані. Ну, це як правило. Чому? Тому що швидкість нашого життя неймовірна. Сприйняття інформації так само у нас же точечно вибудована. Намагаємося висловлювати, висловлювати свою думку і висловлюватися за змістом лаконічно. Наступне дев'яте правило – використовуйте відповідну мову. Не забувайте, будь ласка, де ви знаходитесь, в якому чаті, особливо, коли це ваші навчальні чати. З друзями у вас є свої правила спілкування, але офіційні месенджери, чати, електронні пошти потребують використання правильного підходу в мові. Пам'ятайте, будь ласка, про це правило. Десяте. Використовуйте відповідні смайлики, значки емоцій. От, якщо зараз це прочитала, я вже уявила майбутнє повідомлення з неймовірною кількістю смайликів. Але тут має бути золота середина, коли їх не має бути забагато, але ж краще їх хоча б інколи використовувати. Чому? Тому що інформацію, знову ж таки, дуже багато. Коли ми читаємо певні публікації з смайликами, ми переключаємося емоційно і більше розуміємо авторів повідомлень. Тому про них потрібно навіть трошечки пам'ятати. Використовуйте відповідні підсилювачі, щоб допомогти передати сенс. У ролі підсилювачів можуть бути певні слова, можуть бути зображення, можуть бути е, заготовки повідомлень, наліпки, ті ж самі смайлики, все що завгодно. Але це має відбуватися лише тоді, коли в цьому справді є сенс. Говорячи «добрий день, яка в мене оцінка за такий-то, такий-то урок», не потрібно мені велику кількість повідомлень, підсилюючих, писати і додавати різних об'єктів. Але якщо ви описуєте певну ситуацію і хочете пригорнути, привернути увагу аудиторії, тобто читача до того, що ви написали, певні смайлики вам, смайлики і підсилювачі вам тому допоможуть. Дванадцяте. Уникайте палаючого крику. Ну, про що йде мова?
А, насправді я дуже часто сама про це забуваю. Ми слідкуємо, щоб у нас шрифт не був завжди великими літерами в повідомленнях. Багато хто сприймає це як крик. Ми уникаємо велику кількість знаків оклику, тому що емоційно ми розуміємо, що знак оклику – це коли хтось підвищує свій голос. Тому, використовуючи такі прийоми, пам'ятаємо, що людина, яка читає повідомлення, може розцінити це як а, голосне повідомлення і, можливо, навіть трошечки засмутитися. Тому дванадцяте правило – уникайте онлайн-крику. А в дужках можете записати знаки оклику, великі літери. Пам'ятаємо, що наш конспект складається з пунктів, вже дійшли ми до дванадцятого, і містить не всю інформацію зі слайду, а кілька влучних слів, які вам допоможуть зрозуміти правило. Тринадцяте. Використовуйте зірочки, навколишні слова, щоб вказати курсив, який використовується для виділення. Ну, наприклад, слово «нарешті», так? Тобто написали число тринадцять і підписали це правило «виділяйте слова, кома, словосполучення». Ну, для прикладу. Які саме слова, на які варто звернути увагу? І останнє правило, чотирнадцяте. Використовуйте слова в дужках, щоб показати стан свого настрою. Це більше підходить для особистого листування або для неформального е, листування. Інколи навіть в дорослих серйозних чатах так само це все використовується. Про це слід знати, але використовувати дозовано. чотирнадцяте правило можете занотувати використання дужок для виділення емоцій, кома, настрою. Тобто не обов'язково ліпити велику кількість смайликів, підсилювачів. Можна в дужках написати, що саме ви мали на увазі. Отже, у вас вийшов конспект з чотирнадцяти рядків. Кожен рядок має свій порядковий номер від одного до чотирнадцяти, і біля кожного числа є кілька слів, які характеризують правило. Чекаю на вашу домашню роботу, але наголошую, не потрібно переписувати повністю все правило. Кілька слів про правило, щоб ви зрозуміли.